Доброго дня. В нас війна з, не знаю, певно, англійським чи американським альянсом MVP. Ось. Тому давайте підемо і ми повоюємо на цьому полі цієї квіточки чудової, котра робить нерви багатьом. Ну, давайте. Давайте одразу візьмемо таку ціль, спробуємо. Візьмемо під неї теж таку команду посильніше. Так, візьмемо Елканена, візьмемо Меліндора і думаю, тут взяти, може ось, ну, певно, хай так буде. Хай він буде. Або. Чекайте. Ано, вибачаюсь, зараз заново складу. Тут теж я придивився одного суперника. Але ні, там нормально буде. Так, все ж таки давайте на цього, як і збиралися. Так, давай візьмемо все ж таки, може, Оленку. Візьмемо так Елканена і візьмемо Меліндора. Ось. І таким складом спробуємо взяти. Поїхали. Так, що у нас тут з камінчиком? Є четвірка червоних, але четвірка мені трохи не цікава. Давай одним ходом зробимо трійку червону ось так і зелені заодно. І побачимо, що тут у нас на полі зміниться. З'явився у нас жовтий кристалик. Можна скласти його ось так. Є. І давай візьмемо як. Тут би якось ще зелень складати. Давай тоді трієчку ось так. Обережно. Давай підхилимося. І, певно, давай ще раз зарядимо нашу розу. Так, камінчик трохи приїхав. Є в нас, до речі, і зарядка Оленки, якщо вона не помре. Ага. Так, Меліндор поки що з нами. Давай візьмемо контратаку. Ага. Але не встигли до ульти тої синього фавна.
Так, Меліндор нас покинув, давай четвірочку тоді. Давай підлікуємося. І зробимо ось таке комбо. Угу. Двічі ультанув, це добре. Центр ми винесли, слава Богу. Однією бідою вже менше. Так, і давай ми зарядимо ще раз розу, нам потрібно підхилитись. Ага. І цей знову б'є. Ой, як же ж боляче, і не туди він вдарив. Скільки в них там ще буде? Один хід. Давай один хід почекаємо ще. Тоді сходимо ось так поки. Тепер б'ємо. І робимо таке комбо. Так, ну сподіваюсь, гестальт розіб'ється. Так. Тепер сходимо так. Підзарядимося трохи. Ну, це забагато. Це забагато. Давай зарядимо тоді Оленку ще. Зарядимо нашу розу. Бій у нас довгенький виходить. Скільки там, через скільки ходів він? Через один хід когось підніме. То давайте почекаємо. Але отак от вдаримо раз. І так зарядимось. Ага, двічі вдарив. Чудово. Так. Давай б'ємо Оленкою. І робимо ось таке комбо. Ну, міньйони добити, ту синю хоч в краю. Дякую. Угу. Ну, гестальти знову будемо ловити в контру. Молодець. Тепер підхилимось і що? Потрібно знову нам чекати, поки спаде той захист в них. Угу. Якось тяжко виходить все. Давай б'ємо.
Так, прокинемо в пустоту. Ну, тепер він заряджений, то можна вже і покомбити може. А давай так зробимо. Угу. Ну, давай спробуємо забрати ми цього Отта, бо він теж нам робить нерви з тим підхилом безкінечним. Давай. Добили чи ні? Ага, добили. Тепер давай знову зарядимося. Подивимось, кого цей лис воскресить. Так, гестальта. Ну, чудово, чудово. Бідний гестальт. Помирає вже кілька разів сьогодні. Так, тепер лисицю добиваємо в першу чергу. Все, гестальт нам вже нічого не зробить. Тим паче міньйони теж його атакують добре. Повинні добити. Прекрасно. Якось так, трохи нервово вийшло, але дали ради. Тепер давайте сходимо, може, сюди. Угу. Сходимо сюди. Але що тут робити з паразитами, що будуть на нас вішати, я не знаю. Ну, то давайте спробуємо ми піти з такою. Ні, передумав трохи пізніше, там ще потрібно трохи підкачатись. Давай сюди сходимо. Візьмемо наших червоних на чолі з містрою. Так, візьмемо Рея. Візьмемо сюди ми ще Скорію та Блосом. Так, загони стали всі вірно. Ну, поїхали. Тут ми начебто теж повинні тримати удар, потрібно нам трохи каміння і трохи везіння. Ага. Так, щось тут поки камінням і не пахне особливо. Ну, давай так закомбуємо одразу. Тут пошукаємо щось. Давай, може, тут жовтий доїде там десь. Ага, синій склався. Давай тоді так ще складемо.
Одразу спробуємо забрати міньйона цього. Так. Стоп, стоп, стоп. Підлікуємо зараз трошки. Ну, містрою маю на увазі. Давай бий. Було б добре, щоб вона двічі вдарила. І давай пошукаємо ми десь ще червоний нам потрібен. Давай тут, може, приїде в пустоту десь. Так, знайшли ми червоний. Ага. Давай, сподіваюсь, ми так повинні зарядитися. Шкода, що ми зарядили наутіку. Цього я трохи не подумав. І зараз будемо боляче терпіти. Так, мінус 3. Це погано. Давай зарядимо Раста. Ну і спробуємо цю вбити. Ультани двічі, будь ласка. Ні. Не хоче. Окей. Може, червоний там доїхав би ще. Ні, теж ні. А вона двічі ультує, так? Ну. Угу. Тоді взриваємо тут камінчик і тут скільки полетить, скільки доб'ємо. Ну, зараз нас, звісно, Азвар добиває. Так, погано. Розбивчик. Добре. Подивимось, може і заберемо пізніше. Давай сходимо на такого суперника. Візьмемо сюди нашу. Візьмемо синю команду. Візьмемо ось так ми Локі. Візьмемо сюди Хьогне, а сюди візьмемо, давайте, Найма. Щоб хоч здоров'я в цих мегаміньйонів було трошки, і ми їх одразу знесли. Ага. Ну, поїхали. Так, ну, шкода за розбив, якщо чесно. Я чогось. Ну, там і з камінням було тяжко в нас, ну. Але все ж таки. Так, ще ми тут трієчку зараз знайдемо. Угу. Ну, в принципі, так, знайшли.
І десь би ще нам знайти трієчку. Ага, лист двічі ультує. Ось, ще знайшли трієчку, чудово. Тепер, я думаю, ми будемо копіювати Армана. Ага, ми не зарядилися, бо той токсин діє. Давай тоді його вбивати. Ось так. І ще буде у нас трієчка. Ні? Так. Давай цього спробуємо добити. І ось так ми прокинемо трієчку в пустоту. У нас є теж лист на підхваті. На всяк випадок. Давай копіюємо, знімаємо трохи манни і теж робимо ось такий хід. Ага, там двічі ми їм скоротили манну. Чудово, вони під замідлом. Тут можна прокинути нам трієчку. Можна ще, ну, поки почекати, не ультувати цим наймом. Подивимось, кого воскресить зараз лис. Ну, чудово, давайте їх одразу і бити. І ще, ага, хтось там два рази Хьогне вдарив. Чудово. Чудово, тут все легко. Так. Далі. Далі. Можна, в принципі, ще одну зібрати зелену команду, але думаю, може на такого сходити. Тут є таунт. Ну, в принципі. Ні, давайте одразу сходимо сюди на розу. Нашою фіол командою. Візьмемо ось так. Так, Хрейдмар візьмемо, Юліуса. І давайте Рігарда сюди візьмемо. Але Рігарда не цього, а того, що в овер ХП хилить. Так, загони стали всі вірно. Ну, поїхали. Пошукаємо вдачі тут. Угу. Давай спробуємо так, як підказує комп'ютер, тому що хочу, щоб, може, знизу ще фіол доїхав. Трошки якось він переїхав. Але давай пошукаємо тепер кристалик ось таким чином. Ні, до кристалика тут далеко, тому будемо робити ми 7 каменів поки. А в принципі є у нас хід в розу зелених скинути. Роза в них двічі ультанула. І щось моїм вже так не дуже добре. Людвіг там страждає добре.
Не вбийте мені Людвіга, чекайте. Потрібен фіол ще. Ага, ну підхилились ми двічі, це добре. Угу. Людвіга як і не було, по два рази ультують. Ну, таке собі. Фіол не хоче їхати ніяк. Угу. Вже є, але чи це не запізно? Зараз побачимо. Так. Чудово, отрута не повісилась. Давайте ми складемо ось так трієчку. Стоп. Давай бити. Двічі Хрейдмар ультанула, чудово. Так. Астрид буде когось, певно, піднімати. Давай ми візьмемо фіол одразу. Так, розуми добили, але чи не воскресить її Хрейдмар і куди вдарить фон Ротбарт? Те, що ми всіх зарядили, це погано, але... От курва, а? Так, стоп, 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 ну. Угу. За Рігарда шкода, але зараз ми ще раз вас перевіримо. Так. Давай взірвемо таким чином. Полянку потрібно перекрутити і десь пошукати фіол ще. Та заспокойтеся ви, що ви в ту Хрейдмара лупите. Вона мені потрібна, щоб вас перемогти тут. Давай. Зарядимо ще Юліуса. Так. Ну, я думаю, тут перемога. Хрейдмар зарішала. По кілька разів ультанула, і це вже добре було. Давай, якраз зарядимо ще раз. Чи там добити його має? Так, фіол склалися. Прекрасно. Прекрасно. Так. Ага. Дяло забирає Толян, то хай забирає. Ну, а ми зараз ще подумаємо. Ну, вирішив спробувати сходити на такого суперника такою командою. І, ну, побачимо, що з цього вийде зараз.
Так. Можна спробувати знайти зелений кристал. Хоча, до речі, тут таке дуже цікаве поле. Можна зробити і четвірку. Підтягнеться трохи зелень. Можна зробити спочатку ось так жовтих, таке більше буде комбо тут. І що у нас є? У нас є 3, 3. Давай спочатку так трієчку запустимо. Тепер таку з синіми запустимо. І ще у нас трієчка є. Але буде ультувати цей Хьогне. І буде ультувати він так нормально. Ми його до таунту не встигли зарядити. Шкода, шкода. Ну, давай бити так і сподіватися, що виживемо ще. І бити будемо в цей фланг. Так, ну давайте. Вдаримо все ж таки по центру краще, бо потрібно його добивати. Ну і давайте тут щось пошукаємо. Є зелень у нас. Давай візьмемо таунт. Так, ну ми від яду тут всі відкисаємо просто-напросто. Давай в пустоту. Ну. Всі здохли від яду. Ну і все, в принципі, тут вже нема ким грати. Ага, ще й ультануло двічі. Ну, не знаю. Може, якби зібрав я одразу своїх зелених, то може було б і краще. А так вже після удару того Хьогне, коли він наклав ту травлю, то вже була проблема. Так, ну давайте сходимо на цього суперника ще.
Думаю, кого б тут взяти. Можна, в принципі, спробувати скласти щось типу такого. Взяти сюди Аурікарка та взяти сюди Даркфізера. Але виглядає якось трохи заслабо. Можна спробувати без синіх. Взяти сюди ще жовтих. Взяти так, так, ось так. У нас тут будуть всі з загонами. Йому можна теж свій поставити. Ні, давайте цей трохи буде ліпше. Ну, ось такого типу. Сходити так мені чогось більше подобається. І думаю, яку віку брати. Мультик чи дзеркало взяти краще. Може, дзеркало взяти, хай відображає на них більше, та й захист буде у нас більше, але чи тут ще потрібно її зарядити, бо вона повільна. Так, ну, жовтих немає. Тут якось все печально. Давай ще тут складемо фіол. Можна, в принципі, так зробити. І ось так підготувати комбо. Ну, сподіваюсь, він засне. Так, Віка відобразила чудово. Наших трохи розбудили, але не всіх. Хотілося би, щоб розбудили і Дарка, і Аурікарка. Так, давай тепер такий хід зробимо. Десь тут ще потрібно зарядити б жовтих нам. Не хочеться, щоб та синя била. Але у нас виходу немає. Я думаю ввімкнути Дарка. І так ми повинні... Наступний хід ми зарядимо ще й жовтих. Так. Може, сліпота нам допоможе в цьому.
Ага, той же ж ніколи не промахується. А давай ману ми вкрадемо в Астрід. Так. Поставимо міньйонів. Ну і давай, може, Джанфеєм і вдарити туди. Але що воно нам дасть? Давай сюди бити. Да, певно, ми його тут не доб'ємо. Знову він нас. Ну, давай спробуємо запустити в нього, а є в нас трійка. Чи встигнемо ми відхилитись? Ось в чому питання. Давай так, трієчку. Так, живіть. Шкода, Дарк нас покинув. Тут ще жовтих пошукаємо. Угу. Віка знов відобразила. Ну, давай крутити полянку, бо щось, ну, не подобається мені взагалі. Міньйонів ми поставили трошки, трошки жовтих приїхало. Ага. До речі, можна спробувати зараз. Знову ж Гатор зіграла. Давай в цього вкрадемо мега-міньйона. Вдаримо, може, двічі ультане знову. Чудово. Одною бідою менше. Так. Ще жовтих так і не виїхало. Так досить вже подвічі ультувати. Ну що відбувається? Давай ще так прокрутимо, може, потрібний жовтий. Жовтий камінь, але ж ні. Тут ми, я думаю, не вивеземо. Давай Віку візьмемо. А чого він дозарядився? Я щось не зрозумів, чого.
Ах, потім передивлюся, я щось не зрозумів, чому так сталося. Але якось тяжко з камінням цю війну. Так, ну і все, потрібно тут виходити, бо якщо Астрід зараз підніме, то буде ще гірше. Що ми тут набули? 232 очки. Замало. Ну добре, наступний раз буде більше. Всім гарного дня, до побачення.
Ось як завершилася в нас війна і що ми отримали за перемогу. В принципі, нічого, ефірок немає, але це потрібно мені. Добре, всім гарного вечора, до побачення.